18 травня музейники всього світу відсвяткували свій професійний день – Всесвітній день музеїв. В 1997 році Міжнародна асамблея музеїв вирішила святкувати цей день. Водночас, в цьому ж таки році в Німеччині, в Берліні відбулася перша акція «Ніч у музеї» з метою привернути більшу увагу відвідувачів до музейних експозицій. У 2008 році до цієї акції під'єдналася і Україна. І цього року ми вирішили провести таке дійство, зокрема, у нас в музеї, і тим самим привернути ще більшу увагу відвідувачів до експозицій нашого музею, показати весь потенціал, ресурси та можливості нашого музею і наших працівників, показати, наскільки є цікавою і захоплюючою наша робота. В програму проведення імпровізованого дійства входять концерти наших народних колективів, входять цікаві екскурси по музейній експозиції та по тематичній експозиції «Повстанська криївка», яка у нас вже діє вже більше 2 років, які будуть імпровізовані цікавими історичними моментами. Також ми намагалися відтворити через театралізацію погляд в минуле Трускавця і заакцентувати увагу на основному багатстві нашого міста – це цілющій воді Нафтуся, довкола якої постійно роїлися люди, яку постійно прославляв і наш курорт, і весь медичний персонал, який працював на курорті, а також довкола якої постійно складалися різні легенди, перекази, пісні. По суті, Трускавець і Нафтуся стали словами-синонімами. У світі знають про Трускавець, тоді знають про Нафтусю. І навпаки, якщо знають про Нафтусю, то знають і про Трускавець. Що ми і намагатимемось далі популяризувати і пропагувати для людей, які приїжджають в Трускавець з цілого світу.